Приводом називають всі компоненти верстата, які відповідають за рух порталу з лазерною головкою. На всіх верстатах Aramis, включно з L T C вісімдесят п'ять, використовуються лінійні приводи. Вони складаються з лінійного двигуна власного виробництва, зносостійких лінійних направляючих і високоточних енкодерів. У порівнянні зі звичайним сервоприводом на зубчастій передачі, лінійний привід є набагато більш точним, надійним, довговічним та продуктивним рішенням. До речі, такі приводи практично не зустрічаються на китайських і турецьких машинах. Ними комплектуються лише лазерні комплекси преміальної серії від провідних європейських виробників. Лінійний привід забезпечує значні переваги в динаміці, надійності, точності позиціонування без їх погіршення протягом всього періоду експлуатації верстата. У таких приводах практично відсутня механічна взаємодія елементів та виключений процес перетворення обертального руху двигуна в поступовий рух порталу. Рух і гальмування порталу здійснюється безконтактно завдяки магнітному полю. Відповідно, практично відсутній знос деталей і, як наслідок, точність і повторюваність позиціонування залишаються стабільно високою протягом усього періоду експлуатації верстата. По суті, використовується той самий принцип, що і в надшвидких поїздах на магнітній подушці, і, відповідно, має ті ж переваги – надвисоке прискорення, надійність та зносостійкість.